Да, добрий день.
Добрий день, до вас ніяких претензій немає.
Ну, що ви мене знімаєте?
Алла Йосипівна, ну ви як перший заступник голови районної державної адміністрації.
Я ж не. Ну, була у нас нарада після цього, зібрав нас голова, познайомився, представився і сказав, що він їде в Могилів-Подільський вирішувати свої питання по центру зайнятості.
То йому замість тих зубів протези ставити.
По своїх питаннях він поїхав.
Ну як, ні, ну робочі питання по центру зайнятості, от там оформлення, ну
Все.
Чого?
там трудову книжку забрати. От він ж був в центрі зайнятості до цих пір, розумієте?
А ви як перший заступник можете позвонити до нього і сказати, щоб він вернувся, його хоче бачити Чернівецька громада.
А громада. Да.
Будь ласка, позвоніть.
Можу набрати.
З Березівки йому тут недалеко.
Будь ласка, Да, з Березівки недалеко, з кафе.
Ну, він вирішує питання свої по центру зайнятості. Він до цих пір працював,
Я зрозумів вас.
Все.
стояв на обліку в центрі зайнятості.
Зрозумів. Ви позвоніть і скажіть йому, що приїхала громада і хоче бачити його.
Персонально.
Персонально, так.
Громада маєте на увазі якоїсь територіальної громади чи
Актив району.
Не актив району, а громадяни Чернівецького району. Так, Сережа. На гарячу лінію як позвонити?
Не бере трубки. Не бере трубки.
зайнято.
А, зайнято. В країні війна, а абонент зайнятий.
Зайнято.
Ні, бо не бухає, це точно.